Добрий день, малята! Впевнений, ви впізнали мене. Я лікар-їжачок. Я лікую лісових звірят і навчаю їх, як берегти своє здоров'я. Особливо уважними потрібно бути взимку, коли на вулиці холодно і є небезпека захворіти. Малята, а знаєте що? А давайте я покажу вам одну цікаву повчальну зимову казочку. Хочете подивитися?
Так.
Добре, дивіться і будьте уважними.
Я веселий сніговик, білий і м'якенький, бо зліпили мене снігу діточки маленькі. Не люблю я сумувати, пісеньку співаю, і по лісовій стежинці цілий день гуляю.
Чуть присідай, чуть видно голову нижче.
Ох, зголоднів я. Що б це його з'їсти? Ага, зроблю собі морозиво. Візьму сніжок, ось так. Зліплю його у грудочку. Одна порція є. Зроблю ще. Ось готово. Покуштую. Холодне, освіжаюче, смакота, а не морозиво.
Я чула, хтось тут говорив про морозиво. Сніговичку, це ти говорив смакота, а не морозиво?
Так, я. Ось дивись, скільки в мене є.
Може, ти й мені даси морозива?
Но не знаю, чи сподобається тобі.
Сподобається, сподобається. Я так люблю морозиво. Морозиво, морозиво, смачненьке, солоденьке, ванільне, шоколадне чи просто ескімо. Морозиво, морозиво, моя любов сердечна, люблю тебе, морозиво, яке б ти не було.
Ну, тоді пригощайся, будь ласка.
Давай. Яке холодне! Горлечко болить. Це ж не морозиво, це сніг. Ти обманув мене.
Я взяв снігу і зліпив собі морозиво. Мені подобається.
Через тебе я простудила горлечко. Ось я зараз візьму і відкушу твого носа морквинку.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, рятуйте!
Зараз, зараз посоплю
Допоможіть!
твоє горлечко.
Ой, ой, ой-ой!
Я тобі покажу, яка Мамі води! Відкушу, відкушу носа.
Рятуйте!
Не втечеш.
Допоможіть! Ледве втік. Ну і лисиця. Ось так, роби після цього іншим добро. То ще й носа відкусять. Так бігав, що ж гаряче стало. Треба швидко охолодитися. Де там мої цукерки, бурульки? Ось вони. Я їх навіть пофарбував у різні кольори. Оця зелена буде м'ятна цукерка, морквяна буде апельсинова, а жовта буде бананова цукерка. Скоштую. Ох і смачні цукерки, а як хрумтять, одне задоволення.
Привіт, сніговичку! Що робиш?
Цукерками ласую.
Цукерки? Цукерки — це добре. Може, й мене пригостиш?
Ні, я вже пригостив лисицю морозивом, а вона виявилась такою невдячною. Накинулась на мене, ще й носа хотіла відкусити.
Ні, я не такий. Я вічливий. От пригости мене цукерками і побачиш, який я вічливий.
Правду кажеш?
Угу.
Ну, тоді пригощайся, будь ласка.
Ой, це не цукерка, це льодяна бурулька. Мало зуба не зламав. Зараз ти заплатиш за це. Я вже точно відкушу твого носа.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, рятуйте!
Не втечеш? Відкушу.
Допоможіть! Ой, ой, ой-ой!
Не втечеш?
Рятуйте!
Відкушу.
Допоможіть!
Будеш знати, як обманювати.
Фу, мало не зловив мене вовк. Оце так вихований, оце так вдячний. Він після цього іншим. Охо-хо. Піду краще на річку, покатаюсь на льоду. Ось і річка. Лід прозорий, рівненький. Сама краща ковзанка у світі. Ух, я їду, їду.
Набридло довго спати, і боки всі болять. А що ж мені робити, щоб м'язи розім'ять? Потопцяти ногами, по лісу походить. А шкода, що не вмію гімнастику робить. Привіт, сніговичку, що робиш?
На льоду катаюсь. Це ще краще будь-якої гімнастики.
Невже?
А то, іди до мене і сам спробуй. Це таке задоволення.
Трохи страшно, а як лід проломиться?
Та, пусте, я ж катаюсь і нічого. Дивись, як я вмію. У-у-у.
Я теж так хочу навчитися. Ой, ніби щось хрупнуло.
Нічого не чую.
Ой, ніби щось тріснуло.
Ні, я не чув.
Ну, добре, як ти там казав? Береш розгін, стрибаєш і їдеш. У-у-у! Ой, ой-ой-ой, лід проломився. Тону, тону, рятуйте! Холодно, замерзаю! Тону! Рятуйте, рятуйте, рятуйте!
Ой, що ж робити? Як це сталося?
Ой, бідний ведмедик, як ти там опинився?
Я на льоду катався, Ой, допоможіть!
Я впевнений, це йому сніговик порадив на льоду кататися.
Я ж не знав. Я на льоду катався і нічого. Я катався на льоду і було все добре.
Іди звідси, ти у всьому винний.
Ой, рятуйте! Ой, допоможіть!
На лід нам йти не можна, а то всі провалимось.
Лисичка, давай сюди шарфик, кинемо ведмедику і будемо тягнути.
Не дістану! Іще раз! Не дістану! Іще раз! Зловив! Зловив!
Тягнемо. Раз, два, три.
Ой, шарфик порвався! Що робити? Не лишайте мене тут! Порятуйте! Більше зимою на річку не піду!
Потрібна якась довга палиця.
Ось, я знайшла у лісі, дивись.
Розтягнемо ведмедику. Хапайся, хапайся міцніше і не відпускай.
Вже тримаю! Вже тримаюсь!
Раз, два, три. Тягнемо. Не виходить. Ведмідь дуже важкий. І ще раз. Раз, два, три. Тягнемо. Не виходить.
Дітки, допоможіть нам. Коли ми будемо тягнути, кажіть разом з нами. Раз, два, три. Добре?
Давайте всі разом. Раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три. Потягнули, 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 витягнули.
О, замерзаю. О, замерзаю.
Зараз ми тобі допоможемо. Не хвилюйся, вовчику, знімай свого кожуха.
О, замерзаю.
На, бери, мені не шкода.
Зараз зігрієшся.
А я тим часом збігаю за лікарем.
Я добрий лікар, їжачок, я усі ліки знаю. Якщо хтось в лісі захворів, йому допомагаю. Я добрий лікар, їжачок, усі секрети знаю. І як здоров'я зберегти, звірят усіх навчаю. І як здоров'я зберегти, звірят усіх навчаю. Пам-пара, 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 пам-пам-пара, па-па-пара-ра-ра-ра, пам-пара, пам-пам-пара-ра-ра-ра, пам-пара. Що трапилося?
О, я катався на льоду, і лід піді мною тріснув. І я провалився.
Як же це сталося?
Я скажу, це сніговик у всьому винен. Він сам катався на льоду і ведмедика покликав.
А мені дав льодяну бурульку і сказав, що це цукерка. Я мало зуба не зламав і горло простудив.
А мені дав зліплені снігу грудочки і сказав, що то морозиво. У мене тепер теж горлечко болить.
Не хвилюйтесь, я вас вилікую.
А уколів не буде, а то я боюсь.
Ні, я дам вам сиропчик із лікарських трав.
Дякуємо, дякуємо, їжачку, дякуємо.
Дякую тобі, їжачку.
Дякую.
Як добре, їжачку, що ти випадково проходив поряд біля нас і допоміг нам.
А я не випадково проходив. Мене сніговик покликав. По дорозі він усе мені розповів. Він нікому не хотів нашкодити. Просто для сніговичка сніг такий смачний, ніби морозиво. А льодяні бурульки такі смачні, ніби цукерки. А на льоду він катався, бо він легенький, зліплений зі снігу. А от ви, звірята, ви, малята, повинні назавжди запам'ятати. Не можна їсти сніг, бо заболить горличко. Не можна смоктати чи кусати льодяні бурульки, бо можна застудитися.
Ніколи, ні в якому разі взимку не можна ходити до річки і кататись на льоду. Ніхто не знає, де лід товстіший, а де тонший. А провалившись під лід, можна загинути. Це дуже небезпечно. Якщо навіть ви побачите, що хтось так робить, ніколи так не робіть. Запам'ятайте, кожен сам повинен дбати про своє здоров'я.
Я все зрозумів.
Я теж.
І я.
А ви, малята, все зрозуміли? Молодці!
Ой, мені здалось, хтось ховався за деревом.
Хто там? Ану виходь.
Ви на мене не ображайтесь. Пробачте мене, будь ласка. Я не знав, що так вийде.
Ми не ображаємось, самі винні.
Пробачте, я так би хотів залишитись вашим другом.
Ми тебе пробачаємо.
Ми тебе пробачаємо.
От і добре. Давайте на прощання всі разом заспіваємо пісеньку. Потрібно бути обережним.
Обережним.
І про здоров'я своє дбати.
Про здоров'я.
Потрібно тепло одягатись.
Теплесенько.
І взимку довго не гуляти.
Взимку довго не гуляти.
Не можна їсти сніг біленький.
Не можна сніг їсти.
Бурульки теж не можна брати.
Не можна.
Потрібно бути обережним.
Бути обережним.
Про здоров'я своє дбати. Не можна їсти сніг біленький.
Не можна.
Бурульки теж не можна брати.
Не можна брати.
Потрібно бути обережним. Про здоров'я своє дбати.
Обережним.
До нових зустрічей!
Хто там? Можна.
То говорити, так? А я вже забула, що
Можна, можна. Да.
Дівчата, опустіть когось.
Чи ви знаєте, малята, яке наступить скоро свято? Ще раз добре.
Ще раз.
Я вже думала, що музика.
Дівчата, лисицю трохи нижче, вона сама більша дура.
Давайте, я
Давай. Чи ви знаєте, малята, яке наступить скоро свято? Новий рік! Так, це чарівне свято. Треба безпечно зустрічати. І правила безпеки потрібно усім знати. Давайте з вами пригадаємо ці правила.
А новий рік іде до нас, радості потіхи час. На ялинці хочеться свічки запалити. Тепер всі подумайте, варто це робити.
Ні!
Сірники не треба брати, бо вони не втіха. Ними можна наробити так багато лиха.
І розетки не чіпайте, в ній струм невидимий сидить. Про це ви, діти, пам'ятайте, біди він може наробить.
Хлопавка барвиста, зовні гарна й чиста. Це не іграшка, малята. Треба добре пам'ятати. Без дорослих не бери, а під наглядом тягни. За маленьку стрічку не піднось до личка. Бенгальський вогник гарний та іскристий. Підпалиш іскри, з палички летять. А він, малята, дуже небезпечний. Насправді він вогню є рідний брат. Лиш на витягнутій руці ти його тримай. Від паперу й вати подалі забирай.
Петарди бувають різної форми, та треба усьому мати нам норму. Гратись петардами недоречно, вони є вибухонебезпечні.
Як прийшла біда, умить не ховайтеся, дзвоніть. Кожна донечка і син, пам'ятайте номер
101!
Запах газу З квартири, набирайте.
104!
Ще якась біда біжить, на швидку скоріш дзвоніть. Швидко номер набирайте. Це
103!
запам'ятайте.
А міліція 102! Всяке у житті бува. Лиха, діти, стережіться, та при цьому не губіться.
Вже новий рік ступає тихо. Надіюсь, що не буде лиха. Хай він добро несе в оселі, щоб всі були здорові та веселі. Пам'ятайте про те, що вам сьогодні розповіли звірята. До побачення, малята!
До нових зустрічей!
Сірники не треба брати, бо вони не втіха. Ними можна наробити так багато лиха.
І розетки не чіпайте.
Тягни за маленьку стрічку не піднось до личка.
Бенгальський вогник гарний та іскристий. Підпалиш, іскри з палички летять. А він, малята, дуже небезпечний. Насправді він вогню є рідний брат. Лиш на витягнутій руці ти його тримай.